Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску присвячена характеристикам діабету. Більше про це розкаже сімейна лікарка Олена Василишина. Вітаю вас у нашій студії, і ми продовжимо нашу серію програм темою про діабет. Власне, про це захворювання, як його можливо чи неможливо розпізнати вчасно.
Цукровий діабет є найпоширенішим хронічним захворюванням. Він займає третє місце після серцево-судинних захворювань та онкології. Це захворювання є проблемою мільйонів людей у всьому світі. На сьогоднішній день реєструється до 400 мільйонів випадків цукрового діабету в всьому світі. В Україні на даний момент зареєстровано 3 мільйони 325 тисяч людей, яких діагностовано цукровий діабет. У 2023 році вже підтверджено діагноз цукрового діабету в півмільйона людей, які живуть в Україні. Щоб розуміти, що таке цукровий діабет, треба розуміти, як в організмі відбуваються деякі процеси. Наприклад, поживні речовини наш організм отримує за допомогою поживних речовин вуглеводи, білки та жири. В печінці відбуваються процеси їх розпаду, тобто складні вуглеводи перетворюються в більш простий вуглевод. Вуглевод, це глюкоза, потрапляє в кров з метою забезпечення енергією клітин нашого тіла. На підвищений рівень глюкози в крові, цукру в крові, спеціальні клітини підшлункової залози виробляють інсулін, який потрапляє в кров. Інсулін допомагає глюкозі, цукру крові, потрапити всередину клітини через специфічні рецептори. Таким чином, інсулін допомагає створити запас глюкози, який у вигляді глікогену відкладається в печінці, м'язовій тканині, який використовується за власними потребами. Далі клітина перетворює глюкозу в енергію, яка потрібна для її функціонування. Взагалі, узагальнюючий термін діабет найпоширеніше використовується при цукровому діабеті. Ще раз хочу наголосити про те, що цукровий діабет – це поширене хронічне захворювання, яке пов'язане з підвищенням рівня цукру в крові, яке найчастіше виникає через проблеми продукції інсуліну або його відсутності. У зв'язку з цим клітина не перетворює глюкозу на енергію. Накопичення великої кількості цукру в крові може спричинити ряд серйозних проблем в нашому організмі. І таким чином, виходячи з того, Які є розлади функціонування продукції інсуліна в організмі, виділяють цукровий діабет першого типу, другого типу. Якщо більш детальніше, то цукровий діабет першого типу, його ще називають ювенільний цукровий діабет, інсулінзалежний цукровий діабет. Його діагностують в дитячому або підлітковому віці. І за прогностичним значенням він є такий найсерйозніший і найтяжчий цукровий тип діабету. Цукровий діабет другого типу, або ще його називають дорослий інсуліннезалежний цукровий діабет. Найчастіше його діагностують в дорослому, старше 40 років пацієнтів. Він є найпоширенішим типом діабету, 90-95% від загальних типів діабетів. Ще також вирізняють гестаційний діабет. Його діагностують під час вагітності, зникає після завершення вагітності, але якщо в жінки він був діагностований під час вагітності, то у майбутньому вона має високий ризик розвитку в неї цукрового діабету другого типу. Також треба розуміти причину виникнення цукрових діабетів взагалі. Від цього вже йде підхід до самого лікування, спостереження цукрового діабету. Якщо ми говоримо за цукровий діабет першого типу, то підшлункова залоза виробляє в недостатній кількості інсулін або він в ній відсутній. На даний момент, на сьогоднішній день, причини виникнення такого типу цукрового діабету наразі повністю не встановлено, але доведено, що це може бути пов'язано з генетичними механізмами, з факторами навколишнього середовища, що це може бути пов'язано навіть після перенесених інфекційних захворювань в дитячому віці. Тобто виходить так, що підшлункова не повністю або в ній відсутня продукція інсуліна, немає інсуліна, і клітина не може використовувати цукор, глюкозу в крові, які підвищується. Цукровий діабет другого типу, тут трішечки інший механізм, причина його виникнення. Підшлункова залоза в повній мірі, в достатній кількості виробляє інсулін, який необхідний для того, щоб глюкоза потрапила всередину клітини. Але через деякі причини клітини нашого організму не сприймають цукор крові і таким чином розвивається цукровий діабет другого типу. Відмінність між ними полягає в тому, що цукровий діабет другого типу, він розвивається поступово, інколи він може проходити безсимптомно і вже діагностується, наприклад, коли пацієнт приходить на прийом до свого лікуючого лікаря і під час огляду йому проводять певні скринінги або тестування, під час якого і виявляють високий рівень цукру в крові. Цукровий діабет першого типу, він виникає раптово, він має серйозні прояви, і тому він такий і небезпечний. Якщо говорити про симптоми цукрового діабету, по суті, симптоми вони являються проявом підвищеного цукру в крові, гіперглікемії, або пониженого цукру в крові, гіпоглікемія. Якщо ми говоримо про підвищений цукор в крові, найчастіше симптоми це є часте сечовипускання, швидка стомлюваність, втрата зору. Якщо ми говоримо про гіпоглікемію, тобто знижений рівень цукру в крові, найчастіше симптоми це може бути рясне потовиділення, відчуття голоду, запаморочення, сплутаність свідомості, порушення мовлення, тремтіння, нервове збудження. І рівень коливання цукру від низького до високого може коливатися впродовж дня і змінюватися, що може призвести до розвитку коми, якщо її часто не лікувати. І в свою чергу, якщо часто її не лікувати, вона може призвести до смерті.
Чи є якісь зовнішні чинники, які можуть спровокувати виникнення діабету, такі, наприклад, як спосіб життя, там, стрес і тому подібне?
Так, звичайно, є фактори ризику, які можуть спровокувати розвиток цукрового діабету. Якщо ми говоримо про цукровий діабет першого типу, це найчастіше є генетичні механізми, коли навіть це відслідковується, що є спадковість цукрового діабету в сім'ї. Це можна прослідкувати про те, як коли задають запитання пацієнту, він розповідає, що у мами, у бабусі чи дідуся був підтверджений цукровий діабет. Також ще впливають фактори зовнішнього навколишнього середовища, перенесені інфекційні захворювання в дитинстві або навіть дорослому віці, ожиріння, тому що при цукровому діабету ожиріння є одним із факторів розвитку цукрового діабету, нераціональне харчування, коли не дотримується режиму харчування, малорухомий спосіб життя, гіподинамія, коли є супутні захворювання, наприклад, серцево-судинні захворювання, підвищений артеріальний тиск. І найчастіше це вік, особливо після 40 років. Взагалі нема конкретного фактору, який впливає на розвиток цукрового діабету будь-якого типу. Більш це зазвичай це по декілька факторів, які можуть спричинити в комплексі розвиток цукрового діабету.
Власне, які ускладнення і до чого призводить, до якого стану організму призводить це захворювання?
Найчастіше ускладнення – це якщо не контролювати рівень цукру в крові і не дотримуватися рекомендації лікування з приводу цукрового діабету. Найчастіше ускладнення можуть бути у вигляді ураження сітківки очей, які можуть призвести до сліпоти, ураження нирок, що може призвести до хронічної ниркової недостатності. Також відбувається захворювання судин, вен, капілярів.
Поєднання порушення мікроциркуляції, а також захворювання нервової системи у вигляді нейропатії може призвести до діабетичної стопи, коли виникають виразки, може бути ще інфекція цих виразок, і це, в принципі, може привести до гангрени, що закінчиться ампутацією відповідної частини тіла.
Як відбувається діагностика діабету? Ви вже говорили про те, що при деяких аналізах це можливо визначити.
Так, зазвичай більшість випадків цукрового діабету відбувається діагностика випадково, коли людина приходить до свого лікаря, з яким укладено декларацію, і при огляді, при задаванні декількох запитань виясняється, що можуть бути симптоми цукрового діабету. Лікар на прийомі може зміряти цукор крові. До цього тесту не обов'язково готуватися, тому що це є як скринінг, попередній рівень визначається цукру крові. Якщо він на прийомі є симптоми, які характерні для цукрового діабету, і якщо при вимірюванні цукру крові він становить більше або рівня 11 ммоль на літр, по-перше, не треба хвилюватися, а краще перездати на наступний день, наче цукор крові, для того, щоб уже більш детально дивитися, підвищений він в організмі чи не підвищений. Готувати, звичайно, потрібно, нічого не снідати, здається, він наче. Ще також для діагностики цукрового діабету може використовуватися глікозильований гемоглобін. Це такий тест, який показує рівень накопичення цукру крові за останні 2-3 місяці. Він є дуже таким, можна сказати, золотим стандартом діагностиці преддіабета або ж самого цукрового діабету, тому що там є чітко критерії, і за його показникам визначають, чи це преддіабет, чи це цукровий діабет. Якщо рівень його більше, ніж 6,5%, то це вже говорить за цукровий діабет. Якщо він в межах від 5,5 до 6,5%, то це преддіабет.
Чи можливо в цей момент провести якусь профілактичну роботу або взагалі попередити оцей стан переддіабету?
Так, звичайно, профілактика займає дуже важливе значення, тому що це становить більше, ніж 50% самого лікування цукрового діабету. В першу чергу в таких випадках треба пройти спочатку навчання для того, щоб людина розуміла, що таке цукровий діабет, причини його виникнути, який тип людини цукровий діабет, які симптоми він проявляє, які ускладнення можуть бути після цукрового діабету.
Далі дотримуватися постійного контролю ваги, збалансоване харчування з використанням фруктів, овочів в раціоні, рухливий спосіб життя, тобто для того, щоб і контролювати вагу, і бути в динаміці, вести супутні захворювання, які є. Якщо ми говоримо про цукровий діабет першого типу, з механізму його виникнення це інсулінзалежний цукровий діабет. Тому пацієнтам, яких діагностований цукровий діабет першого типу, вони повинні приймати інсулін на постійній основі, плюс дотримуватися всі рекомендації з харчування, відмовитися від шкідливих звичок, від куріння, вживання алкоголю.
Такі рекомендації, вони ж не є тимчасовими, так? Чи вони на якісь короткі періоди діють, а потім якось треба змінювати? Чи це пожиттєво даються такі рекомендації?
Лікування цукрового діабету повинно бути постійно. Це проводиться для того, щоб зменшити симптоми, ускладнення, які можуть виникнути на фоні цукрового діабету, і це для того, щоб покращити якість і тривалість життя. Тому, якщо дотримуватися профілактики, постійного прийому препаратів, призначені лікарем, то, в принципі, життю людини нічого не буде загрожувати.
Як взагалі зараз виглядає протокол діагностування, лікування діабету серед населення, тому що це одна із таких самих глобальних хвороб і, власне, на державному рівні це якось контролюється?
Так, звичайно, на державному рівні це контролюється, розроблена програма «Доступні ліки», куди війшли препарати інсуліни. Вони є безкоштовні або з незначної доплати. Тут вже залежить від того, який інсулін вибере сам пацієнт від виробника. Також в програму «Доступні ліки» входять цукрознижувальні препарати, протидіабетичні препарати. Крім того, в цьому році, жовтня 2023 року, в програму «Доступні ліки» були включені ще тест-смужки для глюкометрів, які можуть отримувати пацієнти, в кого підтверджений цукровий діабет першого типу. Надалі програма поступово розробляється. Якщо ви знаєте, що у вас є цукровий діабет, ви отримуєте інсуліни або отримуєте цукрознижувальні препарати, обов'язково зверніться на прийом до свого сімейного лікаря, і він вам випише рецепти згідно переліку доступних ліків.
Як часто треба перевірятися? І взагалі, кому рекомендовано частіше там звертати увагу на такі ризики?
Найчастіше рекомендовано звертати увагу це люди, які мають зайву вагу, ожиріння, яким виповнилося 40 і старше років, які мають серцево-судинні захворювання, підвищений артеріальний тиск. Рекомендовано хоча б не менше один раз на рік відвідувати свого лікаря, з яким вкладена декларація. До речі, лікар, з яким вкладена декларація, може провести вам на прийомі, визначити рівень цукру крові, провести додаткові аналізи у вигляді загального аналізу крові, загального аналізу сечі, провести визначення загального холестерину, скерувати на додаткові обстеження для перевірки, чи не порушена функція нирок, направити на консультацію до лікаря, наприклад, офтальмолога, для того, щоб перевірити, чи немає ускладнень з боку органів зору.
Що необхідно мати людям, які вже мають діагностоване захворювання, ті самі тест-смужки ви називали, чи це той вид діагностики, який має бути там в домашніх умовах?
Звичайно, в домашніх умовах самоконтроль рівня цукру в крові повинен відбуватися постійно. Це для того, щоб людина розуміла, які стани в неї можуть виникати. Чи стани підвищеного цукру, гіперглікемія, чи стани, навпаки, зниженого рівня цукру крові, гіпоглікемія. Я вже говорила про те, що гіпоглікемія – це небезпечно, тому що можуть розвиватися різні коми, тому самоконтроль цукру крові повинен відбуватися постійно, а також самоконтроль артеріального тиску, контроль харчування, ну і, звичайно, рухливий спосіб життя. Звертайтеся на прийом до свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра, якщо у вас є підозра або є вже якісь симптоми, для того, щоб відбулася рання діагностика, призначено було вчасне лікування і запобігти в майбутньому будь-яких ускладнень на фоні цукрового діабету.
Чим взагалі відрізняється, кажуть, інсуліни? Так? Це різні якісь види препаратів, чи це просто залежить від виробників?
Інсуліни, так, є різні види інсулінів і їхні механізми виготовлення. Ну, крім того, що ще є різні виробника. Тому тут уже конкретно, який тип інсуліну людині підходить, то вже призначає ендокринолог.
Взагалі, які консультації необхідні для повного призначення лікування, окрім сімейного лікаря, звичайно?
Люди з цукровим діабетом, вони, крім контролю загальних аналізів крові, повинні відвідувати лікаря-ендокринолога, який буде коригувати прийом інсуліну чи цукрознижувальних препаратів. Хоча б раз на рік повинні проходити лікаря-невролога, офтальмолога, кардіолога для того, щоб діагностувати на ранніх стадіях можливі ускладнення цукрового діабету.
Серед міфів є те, що можливе виникнення цукрового діабету через неправильне харчування.
Так, є таке ствердження, що коли в людини немає правильного харчування, є порушення звички харчування, а на фоні цього може виникнути проблема з вагою. Найчастіше це зайва вага ожиріння, а от зайва вага ожиріння є одним із факторів ризику цукрового діабету, наприклад, другого типу. Тому в таких випадках і потрібно контролювати свою вагу для того, щоб в організмі відбувалися ці всі вуглеводні процеси в певній межі в нормі.
Також є такий міф, що діабетикам не можна солодке.
Взагалі ніяке.
Ну так, є таке твердження, це пов'язано з тим, що ніби його ті, хто багато їдять солодкого, солодкоїжки, їх ще називають, можуть захворіти на цукровий діабет. Але ж тут знову грають певні фактори. Від кількості вживання солодкого у нас знову з'являються проблеми з вагою, це з'являється зайва вага, ожиріння, що є фактором ризику цукрового діабету. А з іншої сторони, тут треба контролювати кількість прийому солодощів, тому що це може впливати на рівень цукру крові, тобто підвищення цукру крові, і таким чином у людини просто може розвинутися кома.
Зараз, наприклад, існує дуже широкий такий асортимент товарів, продуктів для діабетиків, там з тою самою стевією, фруктозою. Чи взагалі їх рекомендують до вживання?
Взагалі МОЗ на сьогоднішній день все-таки рекомендує обмеження прийому фруктози, тому що вона теж за собою веде підвищення ваги, що в свою чергу є фактором знову впливу на ускладнення цукрового діабету. Так само з приводу меду. Я хотіла б сказати, що дуже таке є помилка, що люди медом заміняють солодощі, але насправді мед теж провокує підвищення рівня цукру в крові. А якщо ми беремо, наприклад, в одній чайній ложці є 5 грам цукру, то якщо ми беремо чайну ложку меду, то там 20 грам цукру. І тому дуже багато роблять на цьому помилку, що медом заміняють солодощі, фруктозу або використовують в раціоні, в харчуванні. Мед треба приймати з обережністю, тому що він все-таки підвищує цукор в крові.
Є також таке твердження, що деякі фрукти по типу як виноград, банани, вони дуже містять багато цукру, їх також не можна.
Так, виноград, хурма, диня, є такий перелік фруктів, що дійсно от вони можуть підвищувати цукор крові, як і мед.
Угу. Чи взагалі можливо повністю без цукру?
Головне тут мати баланс. Тут мати баланс, контролювати свій стан, контролювати цукор в крові, контролювати свою вагу, займатися фізичною активністю, слідкувати за харчуванням, щоб це було регулярно, щоб це було постійно, в певні проміжки часу. В такому випадку причин для виникнення якихось ускладнень чи невідкладних станів не буде.
Угу. Добре. Дякую вам за бесіду. Я нагадаю, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.